Ваша дитина скоро піде до школи або вже відвідує початкову школу в Котбусі. Тоді вона може відвідувати подовжений період. У наших центрах подовженого періоду за дітьми доглядатимуть, вони гратимуться з іншими дітьми, а також зможуть виконувати домашні завдання. Хто може відвідувати подовжений догляд? Усі діти з 1 по 4 клас мають право на 4 години догляду на день. І якщо вам потрібно більше догляду, наприклад, якщо ви працюєте або проходите навчання, ви повинні подати заяву до управління у справах молоді. Ви також можете подати заявку для дітей 5 або 6 класу. Відділ захисту молоді Котбуса перевірить вашу заявку та вирішить, чи маєте ви право на отримання допомоги. Як правило, лише діти 5 та 6 класів мають право на догляд після школи, якщо обоє батьків працюють, проходять навчання або перепідготовку. Коли потрібно подати заяву до управління у справах молоді? Вам потрібно подавати заяву лише в тому випадку, якщо ваша дитина відвідуватиме подовжений період більше 4 годин на день, і якщо ваша дитина навчається у 5 чи 6 класі, або якщо центр подовженого періоду знаходиться за межами Котбуса. Будь ласка, подавайте заяву якомога раніше, на початку року до бажаного початку догляду. Де я можу отримати бланк заяви? Ви можете отримати його у вибраному вами дитячому садку або в офісі у справах молоді Котбуса. Адреса: Калмас 367 у Котбусі. Ви також можете надіслати електронного листа на вказану адресу. Ви також можете завантажити бланк заяви з вебсайту міста Котбус. Посилання можна знайти у відеотексті. Що потрібно подати разом із заявою, якщо ваша дитина відвідуватиме дитячий садок більше 4 годин на день, або якщо вона вже навчається у 5 та 6 класі? Заповніть анкету. Ви також повинні надати підтвердження місця роботи. Це довідка від вашого роботодавця або навчального закладу. І якщо ви працюєте на себе, вам потрібно буде подати форму реєстрації бізнесу. І якщо обоє батьків працюють, ви повинні надати підтвердження робочих годин у довідці з місця роботи. Чи можете ви вільно обрати центр подовженого дня? Так, вибір за вами. Багато центрів подовженого дня мають власні вебсайти або пропонують екскурсії. Важливо, щоб були вільні місця. Потім ви підписуєте договір безпосередньо з центром подовженого дня. Чи коштує догляд за дитиною після школи? Так. Вартість залежить від того, як довго ви перебуваєте під наглядом за дитиною та скільки ви заробляєте. Точну суму можна дізнатися в центрі догляду після школи або в управлінні у справах молоді. У вас є якісь запитання? Зверніться до обраного вами закладу подовженого дня. Або зателефонуйте до відділу у справах молоді чи надішліть електронного листа. Номери телефонів можна знайти у формі заяви або на вебсайті міста Котбус.
Ми у Froebel також до ваших послуг. Зверніться до одного з наших центрів подовженого дня в Котбусі або скористайтеся функцією коментарів під цим відео. Бажаємо вам і вашій дитині чудового початку навчання в школі та подовженого дня.